Привіт! Ви на каналі Неповторні, з вами психолог Оксана Сабадаш. В першу чергу хочу сказати, що таке дивне освітлення, тому що доводиться знімати відео в час блекауту, оскільки світло з'являється лише на кілька годин протягом доби, і тому знайти час, коли є світло, ще й на зйомки, вибачте, але важко. Але, сподіваюсь, мені більш-менш вдалося впоратись з освітленням так, щоб ви принаймні мене бачили. В будь-якому разі, дякую заздалегідь вам за розуміння. Я думаю, всі приблизно в таких самих умовах і знаходяться. А, що ж, а сьогодні ми з вами починаємо розгляд а, психотипу, який називається психастенічний. І для давніх моїх підписників, певно, радісна новина, оскільки це останній з дванадцяти психотипів. Тому, коли ми розглянемо його, можна вважати, що ми завершили розгляд усіх існуючих психотипів. Як завжди, почнемо з того, що я розповім про назву цього психотипу. Власне, сама назва вже добре розкриває його сутність. Отже, вона походить від двох давньогрецьких слів «псюхе» – душа та астенія – слабкість. Тому зверніть увагу, пишеться психастенік, бо багато людей роблять помилку і е, пишуть психостенік. Ні, психастенік, бо астенія – це слабкість. Тобто це душевна слабкість, а ми з вами будемо виходити з розуміння, що це слабкість психіки. Але зверніть, будь ласка, увагу, йдеться не про душевно хворих або психічно хворих людей, а про психотип з вразливою психікою. Ну, коли я розповім детальніше, все стане остаточно зрозуміле. І одразу хочу навести вам приклад всесвітньо відомого психастеніка, це е, відомий вчений Чарльз Дарвін, ну, певно, найбільше всі його знають за його працею «Походження видів». Ну, а з літературних героїв це Гамлет. До речі, я вам знайшла картинку Гамлета не просту, а е, Висоцького в ролі Гамлета, е, бо мені сподобалося те, наскільки він вжився в цю роль, тому що його характер був дуже далекий від психастенічного, але от на цій фотографії, як на мене, дуже добре відображені душевні муки та переживання, які характерні для психастеніків. Ну а ми почнемо з емоцій та поведінки психастеніка. Про цих людей дуже часто кажуть, що вони не від світу цього. І справді вони можуть здаватися дивними деяким людям. Це пов'язане із тим, що вони вибиваються з уявлення більшості людей про те, як треба жити, про успішний успіх і так далі, а також з тим, що вони є ідеалістами, яких пошукати, тобто не шукають вигоди для себе та є надзвичайно порядними.
Поконкурувати за дивакуватість з психастеніками можуть хіба що шизоїди, хоча природа їхньої дивакуватості дещо інша, та й прояви, власне, теж дещо інші. До речі, ось вам посилання на відео про шизоїдний психотип. Психастеніки надзвичайно схильні до сумнівів. В першу чергу вони сумніваються в собі самих, настільки, що можна сказати, що вони собі не довіряють. Це кардинально відрізняє їх від епілептоїдів та паранояльних, які в першу чергу не довіряють іншим. Собі вони довіряють, а іншим зовсім ні. До речі, ось вам посилання на відео про епілептоїдів, посилання на відео про паранояльних з'явиться буквально за кілька секунд. Так от, психастеніки постійно сумніваються у своїх моральних якостях, в своєму розумі та навіть у своїх емоціях. Вони постійно намагаються розумом осягнути, а що саме вони відчувають, і наскільки те, що вони відчувають, відповідає ситуації, наскільки їхня емоція є відповідною до того, що відбувається. Через це вони можуть видаватися емоційно холодними, хоча насправді це не так. Просто відчувши якусь емоцію, вони одразу починають її рефлексувати та розмірковувати над нею. Взагалі, психастеніки надзвичайно схильні до саморефлексії, набагато більше, ніж будь-який інший психотип. Також психастеніки дуже сумніваються у власних силах, ну також через недовіру до себе. Але в разі настання якихось екстремальних обставин вони зазвичай поводяться дуже гідно, значно ліпше, ніж вони самі про себе думали, вони можуть взяти на себе відповідальність за інших та навіть зробити якийсь подвиг. Але це короткотривалий стан, потім вони знову скочуються у свої вічні сумніви у собі самому. Якщо ж хтось похвалить психастеніка за гідну поведінку от в тих екстремальних обставинах, то він дуже знітиться, не повірить, почне сумніватися та буде думати, що людина помиляється та переоцінює його самого та його поведінку, якісь особисті якості. Він швидше припише свій успіх обставинам, які сприятливо склалися, але не собі самому. Таким чином, психастеніки, на відміну від більшості людей, взагалі не є схильними до такого когнітивного упередження, яке називається фундаментальна помилка атрибуції. Зараз розповім в парі слів про це упередження. Воно полягає в тому, що люди схильні приписувати свої власні успіхи своїм особистим позитивним якостям, а поразку приписують обставинам.
І в той же час ті самі люди приписують чужий успіх якимось сприятливим обставинам, а чужу поразку, чужий неуспіх особистим якостям тієї людини, яка поразки, власне, зазнала. Інакше кажучи, вони думають приблизно так. Мій успіх – це результат моїх зусиль та моїх от таких класних якостей. А якщо я зазнав якогось неуспіху, то це просто несприятливо склалися обставини. А от якщо якась інша людина досягла успіху, то це аж ніяк не її заслуга, це просто, ну, пощастило, ну, от так склалися обставини, людина опинилася в потрібний час в потрібному місці. І так само чужу поразку, на, вони про неї думають, що так людина сама винна. Тобто не те, що там їй не пощастило або несприятливо склалися обставини, ні, вона просто є якоюсь недолугою. А у психастеніків з точністю до навпаки. Він думає так: мій успіх – це випадковість, це просто так пощастило, склалися обставини. А от моє фіаско – це свідчить про мою слабкість, про те, що я дурний, слабкий та взагалі невдаха. Психастеніки є дуже совісними людьми, дуже порядними. Така підвищена совісність призводить до підвищеної тривожності. А раптом я зроблю комусь боляче, або неприємно, або випадково зроблю якийсь поганий вчинок, якого не хотів. Вони постійно картають себе та висувають до себе підвищені моральні вимоги, а потім сварять себе в разі найменшої невідповідності цим вимогам. Звідки це береться, я розповім в другій частині, де ми будемо розглядати формування цього психотипу, що сприяє цьому, і там ви чітко побачите ці паралелі. І от щодо того, наскільки совісними є психастеніки, знаєте, є таке прислів'я, що совість, вона як хом'як, або спить, або гризе. Так от у психастеніка вона ніколи не спить, зате гризе постійно. В разі якоїсь небезпеки психастеніки, як правило, демонструють реакцію «завмри». Ну, знаєте, напевно, що в тварин, в людей так само, в якості реакції на небезпеку є одна з трьох реакцій. Це бий, або біжи, або завмри. І кожна людина більше схильна до якоїсь однієї. Хтось відбивається в прямому та переносному сенсі, нападає першим або у відповідь, хтось тікає, знову ж таки, в прямому або в переносному сенсі, тобто починає чогось уникати. А психастенік завжди завмирає, намагається сховатися від усіх, або десь в себе вдома, або принаймні у своїх думках та переживаннях, знічується та не може дати відсіч, тобто нападати або втекти. Звісно, що кожна людина може в В якихось обставинах демонструвати не лише одну реакцію, вона може, залежно від обставин, демонструвати кожну з трьох реакцій, але схильна все-таки більш до якоїсь однієї. От у психастеніка це завмри. В домі у психастеніка є один з двох варіантів порядку. Або це загальноприйнятий порядок, тобто, що я маю на увазі? Ну, те, що вписується в загальноприйняте, поширене поняття охайності, акуратності. І от психастенік, оскільки він дуже сильно залежить від думки інших людей, намагається підтримувати оцей порядок, щоб ніхто, не дай Боже, про нього не подумав, що він якийсь нечупара, якась неохайна людина. І от вони будуть постійно стежити за цим порядком, але вимагати, наприклад, від домашніх його дотримуватися вони не можуть, оскільки слабка психіка, вони ні від кого нічого взагалі не можуть вимагати. Або у психастеніка може бути свій власний порядок, але не такий, як у шизоїдів, які теж схильні до власного порядку. У шизоїдів там є своя певна логіка, а в психастеніків це відбувається дещо інакше. Він просто звикає, що якась річ лежить в певному місці, де він її колись залишив. І, наприклад, от він попив чай колись, поставив чашку на тумбочку біля ліжка, і потім вже так звик, що буде її шукати саме там і лише там. Якщо ж хтось прибере і поставить кудись там на поличку, наприклад, то він розгубиться і не буде знати, де її шукати. Але порядок у психастеніка буде обов'язково або свій власний, для інших це може бути безлад, або загально прийнятий. Чому? Тому що у психастеніка, як я вже казала, слабка психіка, в нього реально менше е, сил, якоїсь енергії для життя, ніж в більшості інших психотипів. І до того ж він величезну частину цих своїх душевних сил витрачає на переживання з всіляких приводів, на м, картання себе за власну нібито поганість, недосконалість, на думку про те, як про нього подумали інші люди і так далі. А, власне, на життя сил лишається зовсім мало. І оцей порядок дозволяє йому сили зекономити. А ще психастеніки є, так би мовити, професійними песимістами. Тобто вони занадто сильно сконцентровані на негативних подіях. Звісно, це характерно не лише для психастеніків, тому Спираючись лише на одну цю якість, будь ласка, не робіть поспішних висновків, послухайте уважно все відео, а також потім другу та третю частину, а потім вже робіть ці висновки, хто ж ви. Так от, психастеніки надзвичайно сильно на негативі концентруються, фактично не можуть побачити позитив. З дозволу свого колишнього клієнта-психастеніка, який, до речі, був ще й моїм натхненником на те, щоб я завела канал на Ютубі, бо він кілька разів мені казав, що ви ж така розумна, що ж ви не заводите канал на Ютубі. Тому привіт, я знаю, ти дивишся. Так от, з його дозволу розповім вам таку історію. Він мені на консультації казав, зокрема, от, що я такий страшенно невезучий, мені весь час не щастить. І в якості прикладу навів, що, от, наприклад, коли він іде на роботу або з роботи додому, то йому потрібно перейти невелику дорогу, малу проїжджу, тобто зазвичай там мало машин, а світлофорів чи переходів, ну, принаймні поблизу, нема. Ну і він її переходить, власне, коли автівки не їздять. А, і каже, так от, як тільки я підходжу до цієї дороги, яка була до того порожня, там обов'язково їде кілька машин, які мені доводиться пропустити, тобто чекати, це мене трохи, але затримує. І от, зокрема, каже, от який я невезучий. Ну і, власне, я його попросила до наступної нашої зустрічі порахувати, скільки разів він переходив дорогу, і помітити, скільки разів машини їхали по дорозі, а скільки разів їх не було. І от на наступній зустрічі він з певним здивуванням сказав, що так, виявляється п'ятдесят на п'ятдесят, тобто в половині випадків машини є, а в половині їх немає, він спокійно переходить дорогу. Тобто, чому так відбувається? Тому що психастенік концентрується, як я вже сказала, на негативі, звертає увагу на ці випадки, коли щось пішло не так, і їх запам'ятовує, і в нього виникає враження, що так завжди, постійно. А позитивні якісь моменти просто, на жаль, проходять повз увагу психастеніків. Ну, звісно, що це можна поміняти, наприклад, в результаті психотерапії. Психастеніки схильні до неврозів, зокрема до О К Р, обсесивно-компульсивного розладу. Тільки не плутайте з обсесивно-компульсивним розладом особистості. Я кажу про О К Р як про невроз, коли в людини виникають якісь нав'язливі думки, які лякають цю людину, і вона виконує якісь ритуальні дії, аби захиститися від цих думок. Раніше, до речі, цей розлад називали обсесивно-фобічним неврозом. Тобто, коли в людини є якісь страхи, фобії, і вона захищається якимись компульсивними діями.
Зараз це обсесивно-компульсивний розлад, як я сказала. Так от, це невроз, людина зберігає критичність до свого стану. Ну і, власне, я коли розповідала про астеноневротиків, до речі, ось посилання на астеноневротичний психотип, так от, я казала, що вони теж дуже схильні до неврозів, до О К Р, зокрема, так само, але в них там трохи інша природа. Річ в тім, що астеноневротики, в них дуже збудлива нервова система, на відміну від психастеніка. У психастеніка процеси гальмування переважають над процесами збудження. І той самий О К Р виникає у психастеніків багато в чому через їхні власні психологічні особливості. Або не О К Р, а щось подібне. Ну, зараз трошки детальніше розповім. Так от, психастеніки дуже сильно бояться майбутнього, якихось неприємностей в майбутньому. Причому цей страх перед майбутніми неприємностями значно перевищує страх або тривогу перед реально вже існуючими якимось негараздами. І от, аби захиститися від цих майбутніх страшних неприємностей, психастенік вживає різні ритуальні заходи, які, власне, не обов'язково і далеко не завжди перетворюються на О К Р. Тобто у психастеніка бувають якісь їхні оці дії, вони ну, просто продиктовані особливостями, як я сказала. Ну, навім такий приклад, по-моєму, про це писав, власне, Личко. А, бо я е, цю класифікацію психотипів даю саме за Личко. Так от, він, по-моєму, описував випадок, е, коли, наприклад, студент іде на іспит та обходить е, каналізаційні люки, щоб, не дай Боже, не наступити. При цьому яка логіка? В люк можна провалитися на екзамені так само. І от якщо він буде обходити люки, то і на екзамені, відповідно, все буде добре. Тобто, в принципі, є певна логіка. І це з'являється саме перед іспитом, а не завжди по життю, як якісь нав'язливості, які бувають при О К Р. Хочу приділити трохи уваги тому, щоб пояснити, чому ж саме психастеніки схильні до ритуальних дій. Почну трохи здалеку. От, наприклад, професійні спортсмени. Вони перед якимись відповідальними змаганнями часто стають дуже забобонними, тобто там не вдягають, наприклад, одяг певного кольору, не вживають якихось продуктів певних, а, і це пов'язане не з станом здоров'я, а от просто прикмета така, наприклад, або намагаються уникати певних чисел, або виходять на спортивну арену з певної ноги, чи з правої, чи з лівої.
До речі, якщо в нас серед глядачів є професійні спортсмени або ті, хто мали стосунок до професійного спорту, то буде цікаво, якщо ви поділитесь і напишете, які у вас в спорті існували прикмети. Було би справді дуже цікаво. Так от, а власне після змагання спортсмени не звертають же уваги на ці всі ритуали, прикмети та і взагалі не є забобонними людьми. Так, власне, відбувається, тому що змагання – це ж надзвичайно відповідальна ситуація, коли або пан, або пропав, або ти зайняв призове місце, або туди не потрапив, і ну, багато спортсменів це дуже сильно переживають. І от, аби полегшити, власне, собі тягар через цю невідомість, через те, що він не контролює майбутнє, не контролює ситуацію, от деякі спортсмени придумують собі ці ритуали, які створюють ілюзію контролю. Мовляв, якщо я їх дотримуюсь, то значить і на змаганнях теж отримую, здобуду перемогу. А тепер повернемося до психастеніків. Вони дуже бояться якихось майбутніх неприємностей, і цей страх можна порівняти зі страхом спортсменів перед змаганнями. І от, аби, знову ж таки, контролювати, ну нібито контролювати ситуацію, психастенік придумує ці ритуали, мовляв, я їх виконую, неприємностей не станеться. От як спортсмени перед, наприклад, Олімпіадою. Але Олімпіада відбувається один раз на чотири роки, а житейські якісь життєві неприємності, вони ж можуть статися будь-якої миті. Тому психастенік часто є насторожі в очікуванні чогось поганого. Так, і, до речі, до того ж Олімпіада або змагання всі знають, коли відбудуться, а якісь ем, життєві неприємності, вони ж можуть статися, на відміну від Олімпіади, будь-якої миті неочікувано. Хто більше хоче дізнатися про внутрішній світ психастеніків, можу вам порекомендувати польський старий, вже не пам'ятаю якого року, фільм, він називається «Dzień Świra» або «День психа». Він є у перекладі. Його можете от подивитися, там показаний, як я сказала, внутрішній світ психастеніків, щоправда, в дещо перебільшеному, навіть мало не патологічному трошки світлі, або, але ну, він дійсно розкриває цей внутрішній світ. Щоправда, хочу сказати, це не є якийсь легкий фільм, який ви би хотіли подивитися, аби розважитись. Тому якщо у вас там поганий настрій або якісь переживання, і ви шукаєте щось таке розважальне, то цей фільм, власне, не дивіться. От, власне, після перегляду мого відео можете знайти собі якесь кіно на вечір, яке ви би хотіли подивитися. А ми з вами зустрінемося в наступному випуску, в другому, про психастеніків. Це буде за два тижні.
Як записатися на психотерапію, бачите на екрані, ку ар-код на телеграм-канал також, де можна записатися до мене. І буду вам дуже вдячна, якщо вам сподобалось, якщо ви поставите свою вподобайку, мені завжди це дуже приємно. Надзвичайно люблю ваші коментарі, тому запрошую коментувати. Намагаюся, як ви бачите, відповідати кожному індивідуально. Тому пишіть, будь ласка, поширюйте серед знайомих, я думаю, це буде досить корисно для багатьох людей. Та підписуйтесь, тому що підписки допомагають зростанню каналу. Я ж для вас стараюся, сама то я це і так знаю. Я цю інформацію викладаю для вас. Дуже вам дякую, донатьте на Сили оборони України та завжди пам'ятайте, що ви неповторні.